Хто вона насправді? Почала Кременовська з участі в російському проєкті догхантерів, руху живодерів, створеному Еф Ес Бе для вербування садистів та радикалізації суспільства. Реєстрація на російському форумі живодерів в Ріді двадцять дев'ятого жовтня тринадцятого року під ніком Капібара. Її ай пі-адреса вела до Карнаухівки на Дніпропетровщині. Адміністратором цього форуму був Олексій Святогор, майбутній спільник Кременовської. Після переїзду з окупованого Донецька в Ірпінь в чотирнадцятому році вони почали тісно співпрацювати. Кременовська особисто брала участь у російському проєкті по винищуванню тварин. В шістнадцятому році в Ірпіні було отруєно близько ста п'ятдесяти собак, і місцеві жителі прямо звинувачували в цьому Кременовську. Вона навіть зізналася в телеефірі «Один за всіх» на Ес Те Бе, що використовувала для отруєння протитуберкульозний засіб, що завдає тваринам значних мук. По єдиній методичці з Росії діяли і інші живодери російського руху вбивць тварин. Для чого Росія створювала садистський рух саме в Україні та Росії? Догхантери – це інкубатор терористів. Ось докази. Олексій Мільчаков, Фріц, російський неонацист, собаковбивця, який хвалився в мережі фотографіями закатованих щенят. Цитата з «Дзеркало тижня». Тепер він хвалиться в мережі не щенятами, яких убив, а вбитими солдатами української армії, в яких він та йому подібні відрізають вуха. А недавно колишній пітерський догхантер на кличку Фріц отримав за свою доблесть урядову нагороду особисто з рук глави колаборантського керівництва окупованого Криму на кличку Гоблін. А ще відомо, що саме такі кандидати пасують пуйлу. Пітерський неонацист та догхантер Олексій Мільчаков потрапив у президентський полк Пе Де Ве за протекції Путіна. Путін особисто посприяв Мільчакову в його бажанні служити в найелітнішому полку Пе Де Ве Ер Еф – президентському. Рух догхантерів був платформою для відбору та вербування осіб з психопатичними рисами для подальших диверсійних завдань. Саме таких фахівців потім використовували для ведення гібридної і реальної війни на сході країни, і це факт. Тож ця наволоч сьогодні вже не мордує собак, щоб задовольнити свої садистські потреби. Ця мерзота катує та вбиває українських полонених з наджорстокістю. Він переключився на людей, на наших захисників. Так він та його камради, догхантери, втамовують свою жагу до вбивств. Кременовська та Святогор і досі діють так само, але тепер вони маньяки в юридичному колі. Вони не просто полюбляють завдавати страждань людям, вони ведуть довгу і небезпечну антидержавну гру.